Час новин на Апостроф ТВ. Новий термін завершення війни. Тепер Трамп збирається домогтися миру за шість місяців. НАТО не обіцяє. Мене звати Ірина Єрмак. І далі ви побачите. Розбирають по камінчику. Росіяни стирають Курахове, в якому досі тримаються українські бійці. Що залишилося від міста? Масове С З Ч і відсторонені командири. Проблеми в сто п'ятдесят п'ятій бригаді офіційно визнали. Хто відповість за втечу тисяч солдатів? Син за примхою батька Дональд-молодший навідався у Гренландію. Чому Трампи марять данським островом? Дізнаєтесь на Апостроф ТВ. З С У тримаються у Кураховому під контролем української армії позиції в західній частині міста. Росіяни ж намагаються розібрати забудову по камінчику. Звітував речник ОСУВ Хортиця Віктор Трегубов в етері телемарафону. Фактично він заперечив інформацію про нібито захоплення Курахового, яке Міноборони Р Ф оголосило вчора. Захисники продовжують знищувати живу силу противника, а також техніку, завдаючи втрати і перешкоджаючи його просуванню, наголосив офіцер. Тим часом проєкт Діпстейт назвав ще один населений пункт, захоплений ворогом на цьому відтинку. Загарбники начебто окупували селище Шевченко по інший берег річки Вовча від Дачного. Поблизу останнього населеного пункту сили оборони відбили низку ворожих атак. Від ранку Курахівський напрямок штурмували чотирнадцять разів. Скандал в Анні Київській. Деякі озвучені в сто п'ятдесят п'ятій бригаді проблеми справді існують. Сухопутні війська працюють із командуванням на місцях, заявив їхній очільник Михайло Драпатий. Водночас у Генштабі переконують, Анна Київська виконує бойові завдання у повному складі, маючи власну смугу оборони. А спроможності бригади посилили підрозділами Б П Л А, цитує Суспільне. Втім, за даними головреда «Цензорнет» Юрія Бутусова, бійців сто п'ятдесят п'ятої відправили на Покровський відтинок, начебто без дронів і засобів РЕБ. На додачу бригаду буцімто залишили без управління. Керівників звільнили. Це, за словами Бутусова, сталося після масового дезертирства в Анні Київській. Біля тисячі семисот військових, мовляв, залишили позиції прямо перед першим боєм. Крім того, відомо про втечу півсотні бійців ще під час навчань у Франції. Цю інформацію агенції «Франс Прес» підтвердив і неназваний офіційний представник тамтешньої армії. Високоточний удар по Курщині З С У накрили російський командний пункт у селищі Біла. Під вогонь уже вкотре потрапила ворожа вісімсот десята окрема бригада морської піхоти. Загарбники перекидають додаткові війська, аби зупинити український прорив.
Третій день поспіль захисники штурмують російські позиції, можливо, закріплюються на нових. Довжина просування щонайменше три кілометри. Як загострення у Курській області вплинуло на ситуацію під Харковом та на Донеччині? Наскільки стерлися північнокорейські підрозділи та які надії покладає на новий наступ світ? Знає Анна Сірик.
Три кілометри вперед засліпило російські дрони та відбили сотню ворожих атак. Україна штурмує Курщину. Завдяки новій операції тиск ворога на Харківщині зменшився.
На даний час, на сьогодні, ситуація по обстрілам зменшилась. Я думаю, це завдяки Курській операції, що зараз Збройні сили пішли в контрнаступ. Тому що артилерія, що каби, що штурмові дії зараз зменшились стосовно того, що було, наприклад, там місяць тому.
Полегшення відчули й прикордоння. Диверсійні групи тепер менше штурмують Чернігівщину, Сумщину та Харківщину.
Загроза від диверсійної діяльності ворога, вона присутня і залишається як по Сумському напрямку, так і для Чернігівщини, так і для Харківщини. Але дійсно після початку операції по Курській області активність ворожих диверсійно-розвідувальних груп противника так суттєво зменшилася. Хоча спроби заходу диверсантів вони залишаються.
Однак на Донеччині досі важко. Обстріли залишаються найбільшою проблемою. Ворог б'є з артилерії, авіації та наступає танками.
Противник найбільше свої зусилля концентрував це Покровський напрямок, Курахівський напрямок. Активні бої, також штурмові дії точилися на Лиманському напрямку. І в цілому протягом цієї доби на наші позиції противник здійснив чотирнадцять спроб штурмових дій. Ці штурмові дії були відбиті.
Так званий «Курський прорив» триває вже третій день. За даними осінт-аналітика Дефмун, Україні вже вдалося подолати майже три кілометри. Та чи закріпилися – невідомо. Бої тривають східніше хутора Бердани на заході селища Новосотницький. Ситуацію прокоментував і радник Єрмака Сергій Лещенко. Каже, подолали великий відкритий простір без жодних наслідків. Тут діють найбільш дієздатні бригади української армії, зокрема десантно-штурмові і сухопутні війська. Натомість росіяни перекидають свої резерви, зокрема і найманців із К Н Д Р.
дванадцять тисяч приїхало. На сьогодні три тисячі вісімсот вбито або поранено. А вони можуть привезти ще тридцять-сорок тисяч.
А можуть і п'ятсот.
За словами президента, загиблих корейців росіяни не забирають. Навпаки, спалюють їм обличчя, щоб приховати втрати. Зеленський переконаний, Курськ – сильний козир у майбутніх перемовинах з Росією. А також аргумент для світових лідерів, мовляв, Україна здатна перемогти Путіна. Такої ж думки британський полковник у відставці Геміш де Бреттон Гордон.
Путін заявив, що до Різдва поверне священну землю Росії на Курщині, яку українські війська вражаюче захопили минулого літа. Але це виглядає як ще один психологічний удар по його диктатурі. Курськ цілком може стати початком кінця для Путіна у дві тисячі двадцять п'ятому році, як це було для Гітлера у сорок третьому.
Україна тримає курські території вже понад п'ять місяців. Лише від ранку Зе Ес У відбили двадцять сім атак росіян на цьому відтинку. Ворог також завдав шість авіаударів, зокрема кабами. Майже сто п'ятдесят разів гатив із артилерії. Паралельно з українським путінська армія намагається впровадити і власний контрнаступ. Анна Сірик для Апостроф ТВ.
Може ховатися від слідства. Підозрюваного у держзраді нардепа Шевченка залишили під вартою. Він пробуде в неволі ще два місяці, без права внесення застави. Сповіщає Суспільне. Прокурори побоюються, Євгеній Шевченко, який закликав Зеленського почати діалог із Росією, здатен знищити докази. Один прецедент уже був. Депутат видалив окремі відео зі свого ютуб-каналу. Сам він називає справу політичним замовленням і переконує, тікати з України не збирається. Із цих причин адвокати Шевченка просили домашнього арешту, а декілька його колег намагалися взяти на нардепа на поруки. Спецпосланець Трампа із питань Росії та України таки не приїде до Києва на початку січня. Це підтвердили в ем зе ес. За словами міністра Сибіги, візит Кіта Келлога відбудеться свого часу. Сторони, мовляв, ще визначаються. Агенція Reuters стверджує, остаточна дата поки невідома. Втім, низка джерел журналістів запевнили, ймовірно, Келлог відклав свою поїздку до двадцятого січня, тобто інавгурації Трампа. Голова української ем зе ес називає майбутній візит дуже важливим і наповненим максимальним змістом.
Ми раді візитам, всім візитам наших американських друзів. Це перша позиція. Друга позиція. Ми дуже сподіваємося, що після інавгурації перші візити вже призначеної нової адміністрації, очільників, керівників відбуватимуться в Україну. Третя позиція. Для нас зустріч і візит генерала Келлога надзвичайно важливі. І я впевнений, що ця зустріч свого часу відбудеться.
Незмінний лідер ультраправих Франції, друг Тягнибока, скандальний політик Жан-Марі Ле Пен помер у віці дев'яноста шести років. Звістку оголосила його родина. Засновник Національного фронту, однієї з найпопулярніших партій у Франції, п'ять разів висувався на пост президента. Основною його програмою були обмеження імміграції, відновлення смертної кари та призову до армії. Крім того, Ле Пен виступав за зменшення участі Парижа в Євросоюзі. Для безлічі своїх опонентів був войовничим ксенофобом. Він сумнівався в Голокості, був засуджений за расизм і антисемітизм. А на початку двотисячних Жан-Марі Ле Пен уклав із Українською партією «Свобода» угоду про співпрацю, в рамках якої не раз зустрічався з очільником політсили Олегом Тягнибоком. Залиште Гренландію гренландцям. Прем'єр-міністерка Данії Метті Фредеріксен стала на захист острова, що не дає спокою Трампа. Молодший вже висадився туди на бізнес-джеті після того, як старший пообіцяв зробити Гренландію великою. Дональд Трамп не перший очільник США, який пропонує придбати найбільший острів на планеті. Ідея прийшла в голову ще президенту Джонсону. А за часів Трумана за Гренландію давали сотню мільйонів доларів у золотому еквіваленті. Чим данська автономія так манить Сполучені Штати і чого врешті хочуть самі острів'яни, розбирався Юрій Устименко.
Два тижні минуло після скандальних заяв Трампа. Окрім погроз повернути контроль над Панамським каналом та зробити Канаду п'ятдесят першим штатом Америки, новообраний президент запропонував ще й купити Гренландію. У власній соцмережі Truth Social республіканець назвав це абсолютною необхідністю, нібито з метою нацбезпеки та свободи у всьому світі. Новий рік його син розпочинає з відвідин острову, мовляв, для ознайомлення з визначними місцями.
Ми вже давно говорили про те, щоб поїхати сюди. Насправді я мав бути тут минулої весни у справах, якими я займаюсь у вільний час. Але я просто дуже радий бути тут. Приголомшлива країна. Краєвиди, що відкриваються, просто вражають. Тому я дуже радий бути тут. Дякую.
Старший син Трампа зніматиме у Гренландії матеріали для подкасту, пише бі бі сі. У Міністерстві ж закордонних справ Данії візит коментувати не стали, бо той, мовляв, не є офіційним. Раніше прем'єр Муте Егеде вже давав республіканцю зрозуміти – його зазіхання марні.
Гренландія належить народу Гренландії. Ми не продаємося і не будемо продаватися. Ми не повинні програти нашу довгу боротьбу за свободу.
Копенгаген б'є на сполох. На тлі скандальних заяв наступного президента США данський король Фредерік вперше за півтисячі років змінив герб монархії. Три корони замінили на більші зображення білого ведмедя та барана, символи Гренландії та Фарерських островів. Влада Данії також планує посилити оборону автономії. За словами міністра оборони Лунда Поульсена, на це піде двозначна у мільярдах сума.
Сама ж Гренландія прагне не тільки відбитись від імперських забаганок Трампа, а й вийти з-під протекторату Данії. У своєму новорічному зверненні очільник тамтешнього уряду закликав звільнитися від кайданів колоніальної епохи. А ще заявив, парламент та уряд вже кілька років працюють над конституцією, яка має лягти в основу відділення від данської корони.
Історія і нинішні умови показали, що наша співпраця з королівством Данія не призвела до створення повної рівності. І якщо нам і надалі доведеться виходити з данської конституції, рівноправна співпраця не може бути створена.
Заволодіти найбільшим у світі островом Дональд Трамп прагне вже не вперше. Ще під час першої каденції він відкрито заявляв про намір придбати Гренландію, посилаючись на буцімто збитки для данської корони. Жартома обіцяв не будувати Україні Трамп-Тауер.
Багато чого можна було б зробити. По суті, це велика угода з нерухомістю. Багато чого можна було б зробити. Данії це дуже шкодить, тому що вони втрачають майже сімсот мільйонів доларів на рік, утримуючи його. Отже, вони несуть великі втрати. І зі стратегічної точки зору для Сполучених Штатів було б добре.
Тодішнє посягання Трампа на Гренландію теж зустріли суспільний осуд. Острів для бізнесу, а не для продажу, казала очільниця тамтешнього ем зе ес Анна Лонбекер. Деякі політики констатували, мовляв, президент геть втратив здоровий глузд.
Звичайно, Гренландія не продається. Я повністю згодна з Кімом Кільсеном. І, до речі, Гренландія не належить Данії, тож це не наше питання. Але, звісно, Гренландія не продається.
Перші спроби Вашингтона взяти долю Гренландії у свої руки сягають ще далекого дев'ятнадцятого століття, за часів сімнадцятого президента США Ендрю Джонсона. Наприкінці тисяча дев'ятсот сорокових заради стратегічної переваги над ес ер ес ер острів намагалася придбати адміністрація Гаррі Трумана. У тисяча дев'ятсот сорок шостому на засіданні у Нью-Йорку за Гренландію давали сто мільйонів доларів у золоті. Утім, за словами тодішнього держсекретаря Джеймса Біра, данський прем'єр сприйняв цю пропозицію як образу. Юрій Устименко для Апостроф ТВ.
Символ героїчного минулого і сьогодення. Шаблю гетьмана Мазепи, яку Олександр Усик здійняв після перемоги над Тайсоном Ф'юрі, повернули в Україну. Реліквію, що прибула із Саудівської Аравії, оформили на київській митниці. Доставили шаблю в автентичному кейсі, виготовленому спеціально для презентації і транспортування. Невдовзі артефакт з'явиться в Чернігівському музеї Тарнавського у сучасній вітрині. Шаблі Мазепи, до слова, вже понад чотири століття. Свого часу український гетьман подарував її осавулу Савичу за гарну службу. Його ж нащадки згодом передали зброю меценату. Таким був інформаційний день, що минає. Чекаю на вас вже завтра о двадцятій. Апостроф ТВ там, де новини. Вірте в Україну. Вона обов'язково переможе.